Привіт! Сьогодні я приготую коктейль Френч сімдесят п'ять з джином та ігристим вином. Беремо шейкер та додаємо до нього лід. Далі нам знадобиться п'ятнадцять мілілітрів простого цукрового сиропу, п'ятнадцять мілілітрів лимонного соку, тридцять мілілітрів джину. Закриваємо шейкер та шейкуємо. Наливаємо з шейкера у флюте. І доливаємо ігристе. Наш Френч сімдесят п'ять готовий. Цей коктейль дуже сподобається тим, хто полюбляє джин, його ботанічність. Вона тут досить класно підкреслена винними нотами. Бульбашки, лимон, все в балансі. Він не солодкий, приємний, освіжаючий, проте міцний.